Мудрий півень. Одного разу в дощову осінню пору, коли сніг тільки-тільки почав танути і потекли струмками в яри. Тільки-тільки сонце почало пригрівати землю, як тут же набігли хмарки, і з неба пролився перший весняний дощ. Добрі господарі раділи, віщуючи урожайний рік. Вони знали, що за першим весняним дощем, за першим, прийде і тепло, і настане час виходу в поле і на городи. У доброго господаря завжди до весни готове все – і насіння, і інструменти, і земля. Тільки просив Бога благословення і на працю, і на врожай, і все. Сій, трудися і чекай врожаю. Навесні в селі все оживає. І люди, і птахи, і навіть тварини. Все струшує з себе зимовий смуток і прокидається. Прилітають перші перелітні птахи і співають на гілках, оспівуючи хвалу Богу за те, що прилетіли до свого улюбленого краю, де їх чекають і приготували для них житло і годівнички. Кури виходять на город пошука черв'ячків, і, як добрі господарі, прогулюються по городі і кудакчуть, а півень, старий, домовитий, голосисто співає, сповіщаючи всім про весну. Усі радіють в селі, всім весело, діти вже знімають свої шубки і валянки і бігають по ще не просохлих вулицях. А люди похилого віку на призьбі підставляють свої обличчя першим весняним променям сонця. Весна. У кожного доброго господаря на зиму створений план, де що посіяти і де що садити. І кожен, знаючи свої потреби, вже все розпланував. І ось цей дощовий ранок, коли двері з комори у двір були відкриті, але ніхто не виходив. І кури греблися в залишках торішнього сіна, вишукуючи чогось такого. Поруч у засіках зберігалося насіння для посіву, просушені і провіяні, готові до роботи. І ось там сталася така розмова.
Ух, весна вже скоро. Я буду посіяне. Там, на полі, так весело, сказало насіннячко амброзії. Скільки всього можна побачити на полі, особливо якщо ніхто не затулить мене від світла. І насіннячко кивнуло у бік жита, що лежить поруч. Ти думаєш, що тебе з піснями сіятимуть? Дурне ти насіння. Поки сіяти насіння в землю, наш господар нас ще раз провіє. І ще питання, чи залишишся ти між нами, чи тебе склюють птахи? Обурилося тихе і скромне жито. Ха-ха-ха-ха, засміялось насіння амброзії. Якщо мене навіть і не посіють, я сама знайду дорогу і виросту там, де сама захочу. І тобі ще чекати потрібно. Жито тільки закивало своєю головою. Ну що ти візьмеш із цього бур'яну? Йому б тільки сміятися та шкодити добрим людям. Що хорошого в тобі? Що ти пишаєшся своїм походженням? Ну, по-перше, я не рівня всім вам. Ви тут всі сільські і корінні жителі, а я випадково привезена з заморських країн. До речі, мене цінували там і називали Амброзія. Це була як найвища насолода. Це ви мене тут цінувати не хочете. А за що ж цінувати тебе? За те, що ти сок із землі тягнеш і сусідні рослини забиваєш. А що із-за моря тебе привезли, так не пишайся. Ми ж знаємо, як було насправді. Нас в мішках на кораблях перевозили в країни, де не було хліба, щоб люди з голоду не вмирали. А ти назад причепилась за мокрий чобіт моряка і так потайки, як злодюжка, проникла в нашу країну і радієш. Соромно. Багато ти розумієш, обурилося насіння амброзії. Яка різниця, як я сюди попало? Головне, я тут. І спробуйте мене звідси вивести. Скільки років вже стараєтесь, і що? Досягли успіху. А мені хоч би що. Вас ось посіють і Бога просять про дощ. Все на небо поглядають. То знову просять Бога, щоб дощі припинилися, і можна було вас зібрати, одна морока з вами. А я от ні Бога не прошу, ні людей. Де захотіло, там і посіялось. І сонце мені не перешкода. А аромат який, одним словом, амброзія. Кури, хто сидів на своїх гніздах в очікуванні яйця, хто ходив по Коморі клюючи зерна, що випадково висипалися із засіків. А півень Артамон, мудрий старий півень, який зі своєю квочкою виростив не одне покоління курей, і теперішнім курям був пра-пра-пра дідусем, сидів на старій колоді і слухав цей діалог мовчки, тільки іноді похитуючи своєю красивою головою. Він все думав, хто правий, хто ні. І нарешті, бачачи, що цей діалог нескінчений і даремний, вирішив втрутитись. Слухав я вас тут, слухав, а тепер ви мене послухайте. Що користі з цього безглуздого такого спору, з цієї спірки? Ось ти тут розпиналося, дрібниця амброзії, хвалишся перед величезним зерном жита. А чим? Чим ти можеш хоч когось порадувати? Ароматом. Так ніхто тебе в букети не збирає і не дарує іншим. Бджоли на тебе не сідають. Чим же? Красою? Так нічого особливого в тобі нема. Чим ще смаком? Так ніхто тебе їсти не хоче, ні птахи, ні тварини. Ти тільки сміття і алергія. Люди тільки чхають від тебе. Що в тобі хорошого? Скажи нам, насіннячко амброзії. І воно зажурилося. Що так зовсім і нічого в мене немає корисного. Я сонця не боюся. Від достатку дощів тільки сильніше зростаю. Півень Артамон тільки посміхнувся в відповідь. Навіщо ростеш? Щоб іншим заважати рости? Так і тут, знаєш, поки ти маленька травинка, ти нікому не заважаєш. А коли виростеш велика, так відразу тебе під косу. І от усе твоє життя. А зараз давайте припинимо цей нікому непотрібний спір. Ось бачите, дощик припинився, і сонечко виглянуло за хмар. Нам пора на прогулянку. І в нас роботи не початий край. Всі, крім курочок-несучок, за мною. А з вами ми зустрінемось, зернятка, і поговоримо під час жнив. Навесні все швидко відбувається. Вчора тільки сніг почав <clears throat> танути, і струмочки побігли. Сьогодні вже річки стали повноводними. Сонце пригріло, і травичка на горбочках зазеленіла. А перші квіти заквітували килимками на галявинах, радуючи всіх своїм весняним різнобарв'ям.
Прийшов час весняної сівби. Подякувавши Бога за насіння, за вологу землю і просячи його благословення, люди посіяли насіння в землю, посадили картоплю і все, що потрібно було посіяти. Потім ціле літо працювали, не покладаючи рук, іноді зовсім без відпочинку. Адже в селі весняний день рік годує. Прогуляєш, вчасно не посієш і врожаю можеш не чекати. Слово Боже говорить: хто обробляє свою землю, той насититься хлібом. Прийшов час збирання врожаю. Жито вдалося на славу. Виросло міцне, колосся туго налите, важкі такі колоски аж похилилися від тяжкості. І амброзія по узбіччях прилаштувалася. Думала, що їй порадіють. Благословивши свою працю і подякувавши Богові за врожай, перші косарі пройшли по узбіччях і скосили всю амброзію під корінь. Не встигла вона і насінням дітками запастися. А потім косарі, взявши у свої мозолисті руки гостро наклепані коси, і почали косити перші покоси жита для проби. Із зібраного зерна і тут же змеленого борошна господині спекли перший хліб. Так завжди було заведено у цьому селі. На інший ранок, коли сонце тільки пригріло землю і висушило росу, яка щедро випала на землю, косарі приступили, благословивши і руки, і землю, приступили до роботи. Коси тільки вжикали, підсікаючи стигле колосся жита. І чулося тут і там вжик, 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 вжик. Працювали всі охоче, співаючи хвалу Богу і радіючи. На узліссі спорудили величезну таку кабичку із цегли. Діти натягали туди хмизу, і жінки, ті, які старші були, і вже не косять, і не в'яжуть снопи, готували їжу для всього села. Звідти так смачно пахло, що навіть собаки збіглися. З усього села, знаючи, що і у них сьогодні буде свято. І навіть півень Артамон привів своє куряче стадо на полі. І їм буде чим поласувати. Коли прийшов час обідати, всі зібралися під навіси і стали молитися, дякувати Богові за врожай і за обід. Старійшина взяв великий каравай хліба й свіжого житнього борошна, благословив його і почав розламувати на шматки і роздавати його косарям і дітям, які тут же бігали, граючись і радіючи.
Такого смачного хліба, здавалося, в житті ще не було, як цей. Ну, а що ж наша скошена амброзія? Вона теж згодилась. Коли сонце вже збиралося на нічліг, дітлахи зібралися з картоплею і салом, розпалили багаття і почали пекти картоплю на багатті. А амброзія, догораючи, думала: навіщо я живу? Кого я хоч на мить зробила щасливим? Хто хоч раз порадів за мене, як за жито чи пшеницю? І так думаючи, згоріла остання гілка амброзії, не залишивши навіть золи. І діти не змогли допекти картоплю. Так швидко вона згоріла. Ось так само і люди. Буває, живуть, а толку від них мало. Радості від них немає, а тільки шкода. Їм би тільки звеличуватися над іншими, гордитись, заздрити. Просіть у Бога допомоги. Він допоможе вам змінитися, щоб стати вам корисними, як насіння жита або пшениці, яке, вмираючи в землі, приносить плід 30, 60 чи 100 крат.